Вітаю, панове! Отже, давайте розберемося, як в нашу CRM ріелтора вносити попит. Справа в тому, що, вносячи інформацію в базу даних, ми завжди повинні починати це з перевірки наявності фізичної особи з номером телефону. Бо ні попит, ні пропозиція до нас не подзвонить, а ми до них. За кожним з цих записів стоїть фізична особа з номером телефону. Отже, починаємо з перевірки наявності номера. Одразу при входженні в форму фізичні особи наш курсор стає в місце набирання номеру телефону. Ми набираємо наш номер, і тут у нас варіантів два. Або такий номер телефону в базі є, або такого немає. Розберемо кожен з них детальніше. Якщо ми набрали номер телефону, якого в нас немає, натискаємо або кнопку пошук, або кнопку Enter. Такого немає, то ми можемо внести цю фізичну особу. Натиснувши або другий раз Enter, або кнопку внесення, нас перенаправляє на форму внесення. Це картка клієнта. Номер телефону перетягує сюди автоматично, щоб ми його знову не вписували. Можемо дописувати дані особисті, а також попити та пропозиції цієї фізичної особи. Якщо станеться так, що ми не внесемо ні попиту, ні пропозиції, така фізична особа буде називатись порожньою. Такий запис не потрібний, і при виході з цієї форми нас система попередить, запропонувавши або повернутися до вписання попиту чи пропозиції, або видалити порожню фізособу. І ми знову повертаємося в поле пошуку номеру телефону. І тепер варіант другий. Припустимо, ми набираємо номер телефону, який у нас в системі є, натиснувши Enter або пошук, бачимо, що такий номер телефону є. Подвійним кліком в будь-якому стовпчику даної стрічки ми відкриваємо картку клієнта, і вже тут ми можемо працювати з його попитом чи пропозицією. Відкривається автоматично перша закладка «Попит». Скільки попитів уже не було внесено цієї фізособи, у нас завжди є остання стрічка, порожня, нова, позначена зірочкою, в якій ми вносимо дані. Поля, позначені синім жирним контуром, називаються обов'язковими. Наша фізособа має вже запити існуючі на покупку квартири та оренду торгової площі, і, припустимо, на даний момент ми говоримо про покупку будинку. Якщо мова йде про попит, який вже внесений, ми можемо ці редагувати, а ні, то вносити нові. Джерело. Припустимо, повторне звернення вже обслуженого. Далі дата. Вносимо дату, рік можна вписати просто цифри 23. Кнопочкою Tab переходимо на наступне поле.
І наш агент, верніше, так, агент, який буде тим, хто приніс даний попит в базу даних. Це не користувач, це агент. От, припустимо, я зараз вношу свій, бо я зайшов в систему під 99 кодом, я вношу свій. Якщо я буду вносити, знаходячись на чергуванні в офісі, попит, який мені подзвонить, попросить 11 код занести, бо до нього звернувся його клієнт, то я внесу під 11 кодом. Таким чином, у нас в лог-файлі буде записано: користувач 99 вніс запит агента номер 11. В параметрах наступних полів ми записуємо дані на власний розсуд. Основні обов'язкові поля ми заповнили. Є необов'язкові, такі як ексклюзив, письмовий чи усний, а також чий це ексклюзив. Ну, може трапитися так, що 99-й вніс, а 11-й пішов, підписав договір і обслуговує даний попит. І останні поля не обов'язкові — це сума долари, сума гривні. Можна так домовитися, що долари — це покупка, гривні — це оренда. Орієнтовна максимальна сума, на яку розраховує клієнт. Після того, як ми внесли дані, переходимо, клацнувши на якусь іншу стрічку. Зайвих повідомлень нам система не видала, тому дані вписались в таблицю успішно. Виходячи з картки клієнта, ми натискаємо кнопки ОК, повертаємося в те місце, звідки ми починали, з пошуку номеру телефону, і кнопкою Home повертаємося на стартову форму. Ось так ми навчились вписувати попит. Але це ще не все. Внісши попит, недостатньо буде інформації в базі даних. Справа в тому, що попит сам собою це добре, але він до нас надійшов по якомусь же ж об'єкту. Чи це був дзвінок по банеру, чи по рекламі, чи з іншого якогось джерела, але він, як правило, стосується об'єкту. Тому дуже важливо прив'язати попит до об'єкту. Таким чином у нас всі чотири блоки будуть поєднані. Як ми прив'язуємо попит до об'єкту? Ось зразу відкривається в попиті наш ексклюзив. Це буде наш ексклюзив, ми вже його вписали. Подвійним кліком відкриваємо картку клієнта. Ось у нас буде, хай він письмовий, код 99. Це той, хто обслуговує даний попит. Натискаємо кнопку "Об'єкти звернення". Це ті об'єкти, які будуть стосуватись даного попиту. У нас відкривається картка цього попиту і об'єкти, які стосуються його. Отже, ми маємо 153 та 173 об'єкт, які якимось чином стосуються даного попиту. Яким чином? 153. Дивимося, це обговорення було, вхідний дзвінок, а 173 це був перегляд об'єкту, вихідний дзвінок. Що це означає?
Це означає, що 153 об'єкт, реклама його згенерувала, не реклама, банер ось згенерував даний попит до нас, а потім ми цій людині, вихідний дзвінок здійснивши, запропонували інший об'єкт. Оця частина вікна — це інформація про об'єкт, ця частина вікна — це коментар шукача до даного об'єкту. Давайте внесемо ще один об'єкт, який ми йому будемо вихідним чином пропонувати. Отже, припустимо, ми будемо один об'єкт вносити, натискаємо кнопку один раз, відкривається таблиця пропозиція і, як завжди, відкриваються наші ексклюзиви. Ну, припустимо, ми рекламували чийсь ексклюзив з нашого агентства. Відкриваємо певну якусь квартиру, натискаємо кнопку перший чи один раз приєднувати, і в нас притягнуло сюди дані 155 об'єкту, повністю всі дані. А в поле коментар шукача ми вже вносимо решту даних. Отже, вихідний, припустимо, я ж 99 йому запропонував, це було от такого-то числа. Кнопочкою Tab переходимо на наступне поле. Тут ми вибираємо, який статус наших контактів з клієнтом. Ну, припустимо, ми записався він на перегляд, подумає, і напишемо на 23.06. 23. От на даний момент залишився такий коментар. Перескакуємо на інше поле, дані в таблицю вписались. Таким чином у нас до даного попиту вже мають відношення три об'єкти. Один вхідний і два вихідних було дзвінки. Дуже цікаво потім подивитися в роздруківках по об'єкту чи по даному попиту, в якому статусі знаходяться всі ці стосунки, вхідні чи вихідні. Ми у звітах по роботі всі ці речі побачимо. Дуже цікаво їх буде дивитися. В наступних відео про це розберемось. Завершуємо наше внесення кнопками виходу. Таким чином ми повертаємося в стартову форму, натискаємо всюди ОК у всіх вікнах, які нам пропонує система. Чи виходимо у форму попит і тут у стартову. Ось таким чином ми попит приєднали до пропозиції. Дуже важливо, щоб попит був приєднаний до більшої кількості пропозицій. Таким чином у нас будуть зв'язки, і чим більше цих зв'язків, тим краще видно історію клієнта, що він дивився, на що звертає увагу, що йому важливо, на що не важливо, чого пропонувати далі, чого не пропонувати. Ми вже можемо скласти із того списку переліку об'єктів, які він вже продивився чи прослухав, і будемо розуміти, на що він зважає при своєму виборі. Ось так ми навчились вносити попит та приєднувати його до пропозиції.